Суджа сегодня, в Судже находится и подразделение Минобороны России. Вокруг и в некоторых частях города находится противник. Значит, там каждый день идут активные боестолкновения. Противник не может сказать, что он полностью контролирует Суджу, потому что он ее реально не контролирует.
На відео командир чеченського спецпідрозділу Ахмат Апті Алаудінов, керівник тих самих кадирівців, які мали боронити кордони Курської області. Але, як відомо, із завданням не впоралися, не склалося. При цьому Апті протягом останніх дев'яти днів, нагадаю, уже вп'яте встиг вийти в інфополе із повідомленням про те, що, цитую, «обстановка на Курском направлении рабочая, силы эр эф постепенно уничтожают вэ эс у».
Противник не может сказать, что он полностью контролирует Суджу, потому что он ее реально не контролирует.
Як виглядало поступове знищення Збройних сил України у Суджі кадирівцями, можна було пересвідчитися у середу зранку, коли триколірну ганчірку зішкрябували з однієї зі шкіл у центрі деокупованого населеного пункту.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава!
У кадрі на передньому плані журналістка Т С Н Наталія Нагорна, а школа знаходиться на вулиці Леніна, сім, що вже підтвердили незалежні військові аналітики. Присутність кореспондента на цій локації наштовхує на логічні висновки. Місце безпечне і знаходиться далеко від бойових дій. І тепер, схоже, тікток батальйону доведеться випускати новий відосіка з роз'ясненнями Апті, що насправді він мав на увазі не Суджу Курської області, а, до прикладу, Сунжу в Інгушетії. А загалом із кожним відкриттям Алаудіновим рота він підставляє Путіна і кремлівський режим.
Большая часть участка нашей первой линии пограничной, она до сих пор контролируется. Как сидели, там и сидят бойцы подразделений пограничных войск. Как бы оно ни было, те же срочники до сих пор сидят в некоторых частях.
Так, це ті самі строковики, яких Владимир Путін у червні дві тисячі двадцять третього обіцяв не відправляти у безпосередню зону бойових дій. Але й це бойовими діями не назвеш. Визволення Курщини із російських лап. Це так, ситуація, провокація, обстоятельства.
Ситуация в целом, конечно, мне известна.
У підтвердження того, що Сили оборони України саме деокуповують частину Слобожанщини, бабуся, мешканка одного із населених пунктів Курської області. Ролик, на якому літня жінка щирою українською описує, хто насправді такий Путін, уже став віральним.
Хто? Путін?
О, сукин син, що він наробив, дітка? Що, що б ти на, на дітя побачив?
Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік.
А потікали всі. А, а бросили мене як нестужно. Ну, син пенсію мою забирав, їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, що не що, ой, яке ж ви гарні хлопці.
Да?
Що ж до тих, хто кинув цивільних на призволяще, тобто строковиків, яких виловлювали по лісах та пачками брали у полон, то на федеральних смітниках розгорнули цілу кампанію із роз'ясненням, чому участь строковиків у війні – це абсолютно нормально. Непросту місію на себе узяв алкодепутат Держдуми Андрій Гурульов. Згадав при цьому і утилізацію як в Афганістані, так і у двох чеченських війнах.
Еще один нюанс. Мне вот не нравится, вы знаете, границу прикрывали срочниками, поэтому не очень получилось. Слушайте, ну это вообще глубочайшее заблуждение. Мы все войны, Афганистан, Чечню, кем вели? Ну, срочниками же. Я вам больше скажу, уже в этой войне срочники тоже в Курскую область отразили нападение целой бригады, причем никого не потеряли, шестьдесят человек угрохали у них, они отступили. Это же уже было.
Ну, цікавить точна локація, час і взагалі персони цих хоробрих юних солдафонів, які провели спецоперацію із відбиття цілої української бригади, а заодно і знищили шістдесят бійців. Їх би точно мали повішати на дошку пошани, а Путін вручити золотую звізду Героя Росії. Гурульов, звісно, уточнені деталі щодо успішної спецоперації уникнув, зате продовжив тиражувати у маси ідею із ефективним застосуванням строковиків.
Жалко пацанов, несомненно. Но мы раньше-то воевали именно ими. В Афганистане никаких контрактников не было. В Красной армии контрактники были?
А первая чеченская, вторая чеченская.
Сто процентов все это же было.
Нет, нет, не в этом дело, но воевали срочниками. Срочниками.
Срочниками.
Конечно. То есть контракт не контракт, но срочники-то были.
Срочниками.
Были.
Да. Это все же было. И сегодня, когда, ну я извиняюсь, прижало, наверное, это было оправдано.
Жалко, но оправдано. Раніше, нагадаю, Гурульов вимагав повернення смертної кари зрадників батьківщини та закликав знищити двадцять відсотків росіян, які не підтримують путінський режим та хочуть завершення так званої ес ве о.
Я хотел бы, чтобы в этом нашем обществе, которое сегодня доверяет на восемьдесят процентов президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня, что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена.
І також цей самий Гурульов закликав вдарити ядеркою по європейських столицях. А тепер, коли Курська офензива завдала удару під дих і доводиться евакуйовувати близько вісімдесят тисяч населення із прикордоння, ядерна доктрина поламалася. Ну, напевно, так?
Военных действий. Долбануть за спины тактическим ядерным оружием, подтянуть ТОСы и выжечь чертовой матери укр.
Сейчас, сейчас, это мы переходим к решению, да?
Все. Тишина. Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете.
Переходим.
А потому что хватит на полшишечки.
Все, все, все.
Ядро ядром, але цікаво, чому досі нікого із кадирівців, які випадково розминулися із українськими колонами, не лінчували. Ну, де народний самосуд? Хоча перші тривожні дзвіночки уже пробиваються в інфополе. В одній із соцмереж філії ВГТРК у Читі заявили, що кадирівці ганблять російську армію, знищують ворогів лише за допомогою фотошопу. І взагалі саме полк Ахмат винен у здачі Суджі. А в якості виправних робіт закликали Путіна і Білоусова відправити на фронт побільше російських мусульман. Надія на внутрішній жабу Гадюкін розвіялася, коли з'ясувалося, сторінку пропагандистів із Забайкалля зламали. Але, знаючи, які з кадирівців вояки, ідея була непоганою. Легка здобич для обмінного фонду.
А судячи із безкарності Рамзана Ахматовича на Росії, швидше В Г Т Р К у Читі закрили б, ніж кадирівців покарали. А на всі інші випадки життя є розхідний матеріал.
Те же срочники до сих пор сидят в некоторых частях.
Ну, срочниками же.
До речі, на момент запису вже зафіксовано просування Збройних сил України до кордонів четвертого району Курської області. Здирали триколор не лише зі шкільної будівлі у Суджі, а ще в середу ввечері з'явилися кадри із двох населених пунктів – посілка Любімовка та Внезапная Коренівського району. Там українці знімали шмати із будинків культури. І якщо Любімовка вже перебувала в зоні контролю Збройних сил України, то відео із Внезапного внезапно підтверджує розширення зони бойових дій. І тепер до кордону із сусіднім Глушківським районом залишилося лише два з половиною кілометри. Росіяни також без діла не сидять навколо Курська і Курської АЕС, риють окопи. І, напевно, це також першочергово було внесено у плани із денацифікації та демілітаризації. Як і створення санітарної зони, про яку неодноразово заявляв сам Путін. Зона, щоправда, тепер знаходиться на території Курської Народної Республіки. Але це так, дрібниці. Як і сімдесят чотири звільнених населених пункти, про які доповідав Олександр Сирський. На це не варто звертати уваги. Шкідливо для ментального здоров'я. Поради від пропаганди.
Во-первых, ложь про семьдесят четыре населенных пункта. Люди сейчас спросят, а сколько? Я скажу, это вообще сейчас не имеет никакого значения. Вот это не значит, что населенный пункт захвачен. Но это же не означает совершенно ничего для нас, что мы там можем говорить, что этот населенный пункт на, на, кон, простите, контролируется нами. Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт.
І справді, є ж достатньо тем і подій, на яких варто фокусуватися. Висміювати Байдена, ну окей, тепер стежити за президентськими перегонами між Камілою Харріс та Дональдом Трампом, насолоджуватися падінням рівня життя в Британії. Ну, ще які там теми цікаві. Північні потоки, у підриві яких неодноразово персонально Путін і вся політична так звана еліта звинувачували англосаксів і Ц Р У.
Кто взорвал Северный поток? Вы?
Але, схоже, інформація від Вашингтон Пост про спецоперацію, не санкціоновану тим самим Ц Р У та Володимиром Зеленським, не сильно тривожить росіян. Тому на федеральному зомбоящику шукають позитив у Курському провалі. Увага, епізод зі студії Первого канала, де не змогу захистити цілу область і евакуацію сімдесяти тисяч населення називають спецоперацією Білоусова.
Есть вероятность, что Украину использовали не западные спецслужбы, а в том числе и российские вооруженные силы ее использовали. Что, кстати, вполне вероятно, так как на других направлениях мы реализуем те задачи, которые, собственно, и должны были реализовать. Я напомню, что сначала первая волна информации о том, что происходит, это было, была информация о том, что сейчас русские оттянут свои силы сюда для того, чтобы, да, ослабить давление на фронт, но этого не произошло.
С Покровского направления в основном. Ну да, было дело. Говорили.
То есть, на самом деле, я вынужден констатировать, и у меня как гражданского лица сложилось полностью впечатление, что на <coughs> <clears throat> Наши вооруженные силы сейчас переиграли ВСУ.
Згідно історії, росіяни спеціально дозволили українцям зайти в Курську область, щоб київський режим у світі втратив імідж невинної вівці, яка зазнала жахливої агресії.
Я не говорю о ситуации на поле боя. Я говорю об информационном котле, в который попали сейчас ВСУ.
Я понял.
Потому что раньше это были <clears throat> люди, вернее, киевский режим был как бы невинной овечкой, который подвергся чудовищной агрессии, я цитирую, да? А сейчас на самом деле речь уже о другом идет.
Ну да.
И этот, этот, эта, эта ситуация, она, по сути, является для киевского режима роковой.
Не провал на полі бою, а інформаційний котел. Ну, так і запишемо. І наприкінці про нову російську еліту, яка ще нею не стала, поки не повернулася із фронту. Завірусилося відео потенційної вдови із Краснодарського краю, куди приїхала відпочивати сорокадворічна уродженка Татарстану, чий чоловік зараз знаходиться у так званій зоні СВО. П'яній зет-патріотці не сподобалася сімейна пара з так званої Д Н Р, окупованої частини Донбасу, і вона почала на них кричати та кидатися з кулаками. Коли всіх вдалося розняти, туристка вирішила кинути в них пляшкою, але підвела влучність. Усе прилетіло до величезного акваріуму, що стояв у центрі зали. А в результаті усіх учасників конфлікту відвезли до відділку поліції, де вони відмовилися писати будь-які заяви. Отаке от воно життя нової російської еліти на туристичних об'єктах. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.